Навіщо? Ну, та із ними говорити й не надо. Взяли, значить, я в них робив фіксиком. <clears throat> Ну, нанімали там Сімка, Нолик мене чинить комп'ютери, да? Ну, ви, якщо бачили мої прошлі відео, що я чинив Дім Дімичу і його другу комп'ютер. Ну і, в общем, оці дві мікро... Як їх назвати можна? Два мікроба взяли мене, виперли із хати. Вони взяли і виперли просто. І тепер вони мене увеличили до огромезних розмірів, до людини. Аж. І виперли через вікно. Типа, живи своєю жизнью, нам і так без тебе легше. Ну і що? Ну, ладно, що я подервав, ну допоміг же ж. У цьому відео я їм отомщу. І ще і як. Поки там ну, якісь збори проводяться. Да, сюди якийсь офіцер стоїть, депутати. Щось важне проводиться. Ну, вони должны всі там бути десь. Ну, а я їхню хату знесу. <coughs> Так. <coughs> Так, їдемо. Угу. Надо акуратненько. Так, зараз я подивлюся, якої вони хаті. Так, їду. Угу. Ось сюди вони в цій хаті, да? <clears throat> Нічого, якщо я сусідів задіну. Все равно це їхня буде вина. Трохи приболів. <coughs> Ой, трошки приболів. <coughs> Так. Якось я сусідів розвалюю, да? Даже не сусідів, а кого?
Угу. А зараз подивлюсь. Ось вони із мене цієї квартири виперли і заперли двері. Отут ніхто й не живе. Да, ніхто не живе. Що і двері відкриті. Ладно. <coughs> Ладно. Тоді оце кудись уїжджаю я. Я буду старатися кашель вирізувати. Так, зараз їду. Угу. Угу. Що в мене тут є? Ой, лагає чуть-чуть. Чуть-чуть. Це із-за оцієї конструкції це лагає. Ладно. Що в мене тут таке? Шахед. Ну, це максимум. Вони на провітрювання оставили. О! Може взорвати їхній любимий бар. Отак бух! Вони з Ноліком часто там засідують в тому барі. Так що його теж треба взорвати. Так, летим. Ой. Бубух. Так. Угу, нормально. Пожежа. Надо її чуть-чуть притушити. Ой. Куда я падаю? Ой. Треба, щоб оця хата ще не загорілась. Ні, не загорілась, да? Ну, зараз біжу. І сусіди, походу. А, ні, то за стінкою. Сусіди чуть-чуть повредив. Їхньому. Зараз я тут чуточку. І буду тушити. Ну, я же ж фіксик. Буду тушити і оце. Я ж на благо людям всім работаю. Ну, а не фіксикам, як я понял. Я сам на себе работаю тепер з цього моменту.
Взяли, виперли мене із хати. <clears throat> Це ж вообще. Взяли, виперли. І вони справляться без мене. <clears throat> Ну, наче нормально. <clears throat> Ну, ми отомстили фіксикам. І що вони роблять? Я зараз візьму винтовочку і найду цих фіксиків. Вони винайшли. Ну, де це сімка в робочій формі, да. То сімка, вони увбільшились. Ноліка ніде не видно, да? Ладно. Ліквідірую сімку, щоб знала. А далі розберуся з ноліком. А Дім Дімич хай гуляє. Каждый собі хоче щось лучше. Ну, ладно. Тоді що? Я заканчую це відео. <coughs> Я заканчую це відео. <coughs> Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока.